Слава Ісусу Христу, мої любі! Нехай це спілкування буде для вас як теплий вечір біля печі, і правди почуєте, і душу зігрієте. Хай вас Бог оберігає, а зорі направляють до добра. Починаймо. Давайте глянемо, що ж то карти говорять про мобілізацію в Україні і чому, можливо, влада не все каже просто і відкрито. Так, перша карта – двійка кубків. А це, знаєте, карта домовленостей, співпраці, але такої, що більше в кулуарах робиться. Як то кажуть, щось десь по-тихому рішається. Видно, є певні домовленості між структурами влади, можливо, між військовими і урядовцями. Але то не про відвертість, то більше про «ти мені, я тобі». Друга карта – зірка. Вона така про обіцянки, мрії, про світло в кінці тунелю, але часто то лише картинка. Наче кажуть, не переживай, все буде добре, а що там в глибині насправді не показують. Є ще багато невідомого, ніби спеціально затягують час, аби народ не здіймав галас. Третя карта – дев'ятка жезлів. Тут вже видно втома, напруга, захист. Це про те, що люди вже насторожені, бо не раз були обмануті. Так виглядає, що частина суспільства вже на грані, бо не розуміє, кого і як будуть мобілізувати, і взагалі яка стратегія. І влада це знає, тому і не відкривається повністю, бо боїться реакції. Мобілізація триває, але правди повної не кажуть, бо багато щось вирішується поза кулісами. Народ тримають на надії, щось обіцяють, щось малюють світле, але конкретики мало. Люди вже втомлені, підозрілі, і тому ця тиша з боку влади лиш додає тривоги. Давайте подивимось, що ж карти нам кажуть про ситуацію на Сумському напрямку. Чи щось там ворог крутить, чи вже наші пішли в наступ. Перша карта – п'ятірка жезлів. Видно, що ситуація напружена, щось гріється, кипить. Може бути підготовка до активних дій із одного, і з іншого боку. Як кажуть, у нас вже хтось когось підколупує. Друга карта – сімка мечів, а це вже хитрість, така карта лукавства, підступу. Тут або ворог щось мутить, або наші так грамотно діють, щоб ввести ворога в оману. Може бути, що окупанти пробують зайти несподівано або роблять вигляд, що відступають, а самі десь збоку лізуть. А може й Зе Се У готують контрхід, але тихцем. Третя карта – шістка кубків. Можливо, зараз ситуація повторює якийсь сценарій. Що вже був? Тактика, схожі події, ті самі напрямки, що вже атакувались або оборонялись раніше. Може, ворог хоче повернутись туди, де колись мав успіх. Але і наші пам'ятають, що було, і готові вже краще. Ну, що я вам скажу? Дорогенькі... Е...
Ну, на Сумському напрямку гримить. Є провокації, йдуть бої на локальних ділянках, ворог не сидить тихо, але й наші не сплять. Наступ ворога може бути, а З С У, скоріше за все, готуються до хитрого ходу. Так що, тримаймо стрій, вірмо в своїх, бо наші, наші хлопці не дурні, знають, як дати відсіч. Хай Бог береже Сумщину і всіх, хто там зараз стоїть на передовій. Зараз подивимось, чи не задумала та русня будувати переправи на правий берег Запорізької області. Давайте глянемо, що ж нам карти повідають. Перша карта – Королева Пентаклів. Видно, що ворог має інфраструктурні плани, і не просто так, а з розрахунком. Є там якась хтось, що веде облік, вираховує, де як вигідніше просунутись. Тобто ідея з переправами точно є, бо ціль – доступ до ресурсів, контроль над землями та й стратегічно вигідно їм. Друга карта – вісімка жезлів. Ой, це швидкість, рух, стрімкий розвиток подій. Карта каже, що якщо вони й планують будувати переправи, то робитимуть це швидко, не гаючи часу. Може, вже щось почалося або от-от почнеться. Третя карта – десятка пентаклів. А це карта, знаєте, про довгострокові цілі, окупацію, облаштування, родову структуру. Русня бачить ті землі як частину надбання, хоче їх собі в дім затягнути. В планах закріпитись, обживатись, да, будувати дороги, переправи, зв'язки та навіть якісь там вибори мутити. Але то все більше на рівні фантазій, а не реальності поки. Плани на переправи у русні є. Вони дуже серйозно до того ставляться і навіть починають рухатися швидко. Але то не буде легка прогулянка, наші їм не дадуть просто так мостити дороги. Переправи – це їхній довгостроковий намір, бо без них вони не зможуть триматися міцно. Тримаймо стрій, не дамо їм ані кладку, ані переправу. Наша земля – то не для загарбників. Давайте ж подивимось, чи причетна та клята русня до кібератаки на оборонні сили Франції. Так, е, перша карта – Паж кубків. Ото мені одразу говорить про якогось молодого, не дуже досвідченого виконавця, але з хистом до фантазії і айтішного мистецтва, скажімо так. Тобто хтось, може, з тих, кого не, не видно на перший погляд. Друга карта – Паж пентаклів. А це вже карта виконавця, що працює по завданню. І що цікаво, він не сам придумав, що робити, а отримав завдання і взявся вчитись, тестити, підбирати ключі. І за плечима цього пажа може бути якась школа або державна структура. Щось мені тут ФСБшнім вайбом запахло.
Третя карта – диявол. Айой, а тут вже всі маски геть. Це однозначно про маніпуляцію, контроль, темні схеми і залежність. Диявол – то символ влади, яка діє через страх, тиск і хитрість. Карта прямо вказує на злу силу, яка стоїть за кулісами, тягне за ниточки, але сама в тіні. Це не просто хакери, а добре організована структура з темними цілями. І хто в нас мастак таке робити? Так причетна Росія до цієї атаки. Через третіх осіб, через молодих виконавців, можливо, навіть через фейкові групи з інших країн, але ниточки ведуть до кремлівського болота. Це була не випадковість, а демонстрація сили, залякування, перевірка реакції Заходу. То не жарти, а велика переміна гряде і не без підступів. Питаю у карт, у кого залишиться контроль над Запорізькою АЕС, у Росії чи в Україні? То слухайте уважно, що ті мої карти повідають. Перша карта – смерть. Це значить одне – теперішній стан справ більше довго не протягне. Росія не втримує цю станцію в тому вигляді, що є, і ситуація кардинально зміниться аж до повного зламу всієї цієї окупаційної адміністрації, яка там зараз сидить. Що було більше не буде. Друга карта – паж жезлів. А ото вже свіжа енергія, новий гравець, молодий посланець, якого направлять. Я це бачу як появу української сторони або міжнародного механізму під українським впливом. Зе Се У або якісь спостерігачі зайдуть, можливо, з місією, і почнеться новий етап контролю, але ще нестабільний. Перший крок до повернення. Це карта ініціативи, що буде йти від України. Третя карта – сімка мечів. А тут вже вся правда вилізе боком, бо сімка ця говорить про шахрайство, підступність і викриття злодіїв. Тобто окупанти ще будуть пробувати хитрувати, вивозити щось, перекладати провину, мінувати, можливо, навіть замітати сліди. Але в кінці кінців їхні маніпуляції стануть явними і їм не вдасться утримати станцію назавжди. Контроль над ЗАЕС буде змінено. Те, що зараз тримає Росія, рушиться, як стара гнила хата. Прийдуть нові сили з українського боку чи з міжнародною підтримкою і почнуть витісняти ворога крок за кроком. То що ж покажуть карти про зарплати нашим військовим і чи дійсно з серпня можуть бути заборгованості? Перша карта – дев'ятка кубків. Знаєте, то така карта, що говорить, поки що все ніби нормально. Вона про задоволення, ситість, ніби хтось там у верхах каже, та ми все платимо, все під контролем.
Але це може бути і ілюзія благополуччя, тобто зараз ще все є, але то лиш тимчасово. І ще карта може вказувати на когось, хто наживається, поки хлопці та дівчата воюють. Друга карта – дев'ятка мечів. А тут вже зовсім інше – це нічні тривоги, страх, відчай. Видно, що серед самих військових уже пішли переживання, що щось не те, що гроші не доходять, або не ті суми, або постійні затримки. Тривога вже є, і вона не безпідставна. Третя карта – вежа. А йой, це вже повний крах і різке зламання системи. Якщо вона випадає, значить, буде шок, буде несподіванка, буде грім серед ясного неба. Цілком можливо, що з серпня піде зрив по виплатах, або виявиться, що грошей нема, або їх неправильно розподілили, або будуть затримки, перерахунки, скандали. Це карта раптових змін і дуже болючих. На жаль, ситуація з виплатами військовим у серпні буде дуже напружена. Поки що все виглядає ніби нормально, але то ілюзія стабільності. Вже зараз всередині системи тривога і наближається великий обвал, пов'язаний з боргами або нестачею фінансування. Яким же може бути останнє рішення Путіна у цій війні? Ну, ми дивимось, на що ж ті карти мені кажуть. Перша карта – трійка пентаклів. А тут мені йде інформація про перемовини, домовленості, залучення третіх сторін. Це така карта, де кожен має свою роль. Один проєктує, другий працює, третій платить. Тобто останнє рішення Путіна може бути пов'язане з тим, аби сісти за стіл з кимось, щоб узаконити якісь вигідні йому умови. Друга карта – четвірка жезлів. Тут вже йдеться про публічну подачу як перемогу або завершення великої справи. Він захоче подати будь-яке рішення, як тріумф, як успішне завершення операції, навіть якщо це буде відступ, чи поділ територій, чи якась зрада своїм. Це карта парадного виходу, показухи, телекамер і пафосу, щоб лиш виглядало гарно в його телевізорі. Третя карта – лицар кубків. А це вже дипломат, посланець, той, хто їде з пропозицією миру. Це карта м'якої дії, замирення, підписання угод. Такий собі красиво запакований крок назад, щоб зберегти лице. Останнє рішення Путіна то буде мирна ініціатива, але така, щоб виглядати переможцем, навіть якщо насправді буде програш. Він спробує втягнути третіх гравців, підписати якісь угоди, можливо, навіть кине своїх, аби втриматись.
Подивимось, під час землетрусу на Камчатці було зруйновано атомні підводні човни Росії. Перша карта – десятка мечів. Ця карта як крайня крапка, коли вже на голову вдарило і нема звідки взятися. Це про крах, нищення, завершення. Якщо щось сталося, то дуже болюче. Тобто могло трапитись таке, що якісь об'єкти зазнали критичного удару. Але чи саме оці атомні човни? Друга карта – колісниця. Тут вже про рух, контроль, локалізацію ситуації. Колісниця як знак, що хтось швидко реагував, намагається впорядкувати хаос. Можливо, провели рятувальні роботи, евакуацію, локалізацію ушкоджень. Це не про масштабне знищення, а більше про реакцію і відновлення контролю. Третя карта – шістка пентаклів. А це карта допомоги, балансу, обміну. Може бути, що е, постраждали системи, але одразу прийшла підтримка. Тобто наслідки пом'якшили, щось відновили, передали допомогу. Щодо саме ядерних човнів, десь там, може, щось зачепило, зробило тріщини або пошкоджень. Але глобального затоплення чи руйнування не бачу чітко. Скоріше кажучи, удар був, можливі ушкодження, але не повне зруйнування. Саме тому оперативна реакція і допомога були швидкими. Питання як гірка полинова настоянка. Чи не задумав Кремль підрив Запорізької АЕС як останній козир у рукаві? Страшно й подумати. Давайте поглянемо, що карти покажуть. Перша карта – Верховна Жриця. А ця карта, знаєте, завше про скриті наміри, закулісні ігри, тайни великі. Кремль, як та змія під корою, щось там приховує, планує, але не розкриває карт. То явно не порожні балачки. Є думки, є сценарії, які тримають на чорний день. Друга карта – п'ятірка кубків. Ой, тут вже біль, втрата, сльози, шкода, як наслідок страшного вибору. Ця карта каже, що якщо підуть на той крок, то буде трагедія. І причим, навіть для них самих. Бо п'ятірка кубків – це не про перемогу, а про втрату, відчай і жалкування. Вони самі розуміють, зроблять таке і всьо, дороги назад нема. Третя карта – туз жезлів. А оце карта дії, ініціативи, поштовху. Вона каже, бажання щось зробити є. Вони можуть зважитись на рішучий крок, імпульсивний, з думкою «а давайте бахнем, щоб всім було гірше». Туз – то, знаєте, іскра, з якої може зродитись полум'я, особливо коли ситуація дійде до відчаю.
Плани у Кремля є. Вони ховають їх, як змія хвоста, бо то дуже темна, страшна справа. І хоча розуміють, що це буде трагедія для всіх, включно з ними, але в момент повного провалу, коли не буде виходу, можуть рвонутись до тої останньої карти в рукаві. То я так скажу вам, загроза реальна, але ще не активна. Пильність має бути на найвищому рівні, бо ворог здатен на всяке. Питаю в карт, хто наводить ракети на будинки мирних людей? Чи є серед своїх зрадники? Дуже болюче питання. Давайте подивимось, що ті карти мені шепчуть. Перша карта – сімка пентаклів, а це карта спостереження, вичікування, коли хтось щось довго ростив, плекав, е, і дивиться, чи вже час збира-, збирати врожай. Е, тут може йтись про довгу підготовку, слідкування, можливо, закладених агентів, тих, хто тихенько передає інформацію зовні як свої, а насправді сидять і чекають команди. Е, друга карта – трійка жезлів. Це вже про координування дій на відстані, коли хтось подає сигнал, а інші виконують. Може вказувати на комунікацію через техніку, телефони, дрони, камери, маячки чи навіть просто передану інформацію. Третя карта – п'ятірка мечів. Ой, а це вже страшна карта. Зрада, підлість, удар в спину. Хтось робить зло, знаючи, що нищить своїх. І ще карта каже, після цього вже нічого не буде, як було. Хтось зраджує заради вигоди, страху або просто злобою керується. На жаль, та, та така є серед нас ті, хто передає інформацію ворогу, тихо вичікуючи, роблять вигляд, що свої, а потім з точністю подають координати чи сигнали. І вже тоді летять ті ракети прямо в хати, в школи, в пологові будинки. І все це з підлістю, без честі і совісті. Хай буде правда і справедливість, а тим, хто продає рідну землю, рано чи пізно прийде розплата. Давайте подивимось про Київ, про ту атаку тридцять першого липня. Чому ж так багато постраждалих? Чи то не було чим збивати? Чи П П О вже не витримує? Сідайте ближче, рідненькі, я витягла три карти, дивимось. Перша карта – туз пентаклів. А ця карта, знаєте, зазвичай про ресурс, про можливість, про матеріальне. Тут я бачу, що в нас П П П є. Ця карта каже, щось є, але не в тих об'ємах, що треба, або воно під ключем, або економлять. Тобто проблема не в повній відсутності, а в обмеженості доступу. Може, не всюди були батареї, або їх не підвезли туди, де треба було.
Може, і боєприпаси до П П О є не в достатку. Друга карта – паж жезлів. Може означати, що нова зміна, нові підрозділи або хтось тільки став на бойове чергування. Це може бути і про помилки в управлінні, типу випробовували нове, або не встигли зреагувати, бо атака була нестандартна, раптова, з несподіваного напрямку. Третя карта – сімка кубків. А тут хаос, дезорієнтація, розсіювання уваги. Ця карта показує, що ворог запустив багато обманок або застосував нові тактики, дрони з різних боків, фальшиві сигнали, атаки одночасно по кількох напрямах, і П П О просто не знала, на що реагувати в першу чергу. Як то кажуть, очі розбіглись, а рук не вистачає, це не те, що взагалі нема чим збивати. Є, але не в такій кількості, як треба, або не всюди доступне, або економлять, бо розтягують сили. Також може бути нестача досвіду а, чи помилки в командуванні, особливо якщо нові зміни в кадрах. І найголовніше, атака була хитра, заплутана, не просто лупанули, а з багатьох боків, підло, з трюками, і в тому вся біда. Молімось за всіх постраждалих. То вже питаннячко таке, що аж кров у жилах заграла. Коли ж наші балістичні ракети підуть у відповідь на ту кляту орду? Давайте глянемо, що карти шепочуть. Перша карта – лицар мечів. Карта каже: от-от, як зірве, то й полетить. Це означає, що політичне і військове рішення готується або вже на межі прийняття. Лицар мечів – то не балачки, то конкретна дія, рішучий удар. І головне, це буде реакція, а не перший хід. Друга карта – король кубків, політична верхівка, військове командування. Не діють на емоціях, а все зважують, координують із союзниками. Може бути, що вже є згода з кимось погодити відповідь, але хочуть, щоб виглядало як справедлива дія, а не провокація. Третя карта – шістка кубків. А тут спогади, минуле, кармічний зв'язок. Ця карта ніби каже, удар у відповідь буде тоді, коли народ згадає всі ті злочини у Бучі, у Ірпені, Краматорськ, Харків. Це буде не просто військова дія, а ще й емоційний акт справедливості, як повернення боргу. Наші балістичні ракети ще не полетіли, але вже на низькому старті. Пам'ятає Україна і відплатить. Не зразу, але точно і в саме серце.
Часів Яр, ну, таке тяжке місце тепер. То хто контролює, русня чи Зе Се У? Перша карта – Паж кубків. Це карта невизначеності, емоційної хиткості, ніби ситуація постійно змінюється. Видно, що там нема ще остаточного контролю. Все як на нитці висить. Може йтися про наші сили, які там є, але дуже виснажені і змушені маневрувати. Друга карта – четвірка пентаклів. А це вже карта утримання, але з великою напругою. Хтось тримає позицію, не хоче віддати, бо то важливий шматок, стратегічна точка. І я бачу, що наші ще тримають окремі частини міста або борються за кожну будівлю. Бо карта чітко говорить: тримай, що маєш, бо втратиш. Але й тут є момент, що немає руху вперед. Оборона тримається, але на межі можливостей. Третя карта – четвірка кубків, а тут вже емоційне вигорання, апатія, зневіра, ніби ситуація застрягла. Це про довгу оборону без видимих змін. Бої точаться, але ні наші, ні русня не можуть остаточно взяти контроль над усім. І ще наші воїни, можливо, виснажені, розчаровані, бо бачать, що допомога повільна, ротації нема, а наказ тримати. Ситуація в Часовому Яру дуже критична, але ще не втрачена. Русня преться, але місто не повністю під їх контролем. Наші тримаються зубами, хоч і на грані, хоч і виснажені. Три карти говорять одне, йде боротьба за кожен сантиметр, і ще нема повного захоплення, але й нема безпеки. Молімося за хлопців наших. І пам'ятаймо, тримають вони не лише місто, тримають Україну. Не дай Боже такого. Ви питаєте, чи скоро русня зайде в Покровськ і Куп'янськ? Та вже душа тривожиться, як тільки ті назви чую. Давайте гляну, що ж карти нам повідають. Перша карта – дурень. А це дуже цікава карта. Вона про ризик, про необдумані кроки, про йти на авось. Тут мені йде, що русня може спробувати щось різке, імпульсивне, без повної підготовки. Як то кажуть, а раптом пройде. Але це також карта незнання дороги. Вони самі до кінця не знають, куди пруться, і можуть нарватись на халепу. Друга карта – лицар жезлів. Ой, а ця карта вже про швидкий агресивний рух. Видно, що на якихось напрямках, особливо десь ближче до Куп'янська, вони вже пробують рватися вперед. Це карта атаки, але знаєте яка? Вдарив і побіг. Тобто штурми будуть, можуть проривати лінії, але не факт, що втримають. Це більше про рейди, проби, а не повномасштабну окупацію. Третя карта – шістка пентаклів. А оце вже про баланс, взаємозалежність, допомогу. Мені тут іде, що наші не самі Буде підсилення, можливо, зброєю, технікою або перекидання резервів. І ще карта показує, що противник розраховує на слабке місце, але воно буде закрите вчасно, бо хтось ділиться ресурсом. Русня буде пробувати, особливо в напрямку Покровська та Куп'янська, там штурми можливі в найближчий час. Але то буде хаотично, з помилками, як сліпий баран на міст. Щодо повної окупації, на теперішній час не бачу. Треба молитися, підтримувати армію і вірити. Все ще тримається і триматиметься далі. Ну, мої хороші, на сьогодні досить. Карти сказали своє, а тепер і нам пора відпочити. Хай вам сняться добрі сни, хай тривоги обходять вас десятою дорогою, а сила і віра в перемогу ніколи не згасає. До нових зустрічей, мої ясні. Буде новий день, буде нове відкриття. Бережіть себе і Україну.